Ну, далі ми говоримо з європейським кореспондентом Української служби «Голосу Америки». Богдан Цюпин зараз з нами на зв'язку. Пане Богдане, доброго дня.
Добрий день.
З приводу от сьогоднішнього візиту Ріші Сунака до Києва підписали угоду безпеки і обіцяють військову допомогу. Попередньо говорять, що це може бути. Що нам можуть передати британці? Можливо, є якась інформація, можливо, в Британії про це говорять. І як оцінити такий жест? Як взагалі от оцінити сьогоднішній візит британського прем'єра до Києва?
Ну, почнімо з того, що у самому офіційному оголошенні британського уряду сьогодні, яке співпало з візитом Ріші Сунака до Києва, йдеться про те, що Велика Британія значну частину оголошеної допомоги, приблизно 200 мільйонів фунтів стерлінгів, буде спрямовувати на постачання Україні дронів. Це одне з таких найпомітніших, можна сказати, що є у новому оголошеному пакеті британської допомоги. І тут іншими такими подробицями в цьому питанні є те, що наголошено, що ці дрони будуть значною мірою переважно британського виробництва. Також, ну, напевне, подробицями можна вважати те, що йдеться про авіаційні безпілотники, так звані дрони, ударні, очевидно, також дрони для спостереження і, що, напевне, також дуже важливо, там окремо зауважено, що йдеться також про морські дрони, які відіграли вже дуже важливу роль у розчищенні Чорного моря біля українських берегів і дозволили Україні створити свій так званий коридор для суден, які йдуть до України чи везуть, наприклад, збіжжя на світові ринки. Також мені в око впало те, що окремо у повідомленні британського уряду тут у Лондоні згадано далекобійні ракети. І це нагадує про те, що Британія однією з перших разом з Францією почала надавати Україні крилаті ракети, які також відіграли важливу роль, як кажуть фахівці, зокрема в ураженні цілей російського Чорноморського флоту та інших, зокрема, командних центрів російської армії на окупованих українських територіях. Так що йдеться про такі дуже, дуже конкретні речі, і ця конкретика, а також сам факт оголошення, напевне, є дуже важливим з огляду на загалом ситуацію з міжнародною підтримкою України під час цієї війни, тому що Ми бачимо, що деякі процеси затримуються, наприклад, у Сполучених Штатах, Європейський Союз, хоча програми допомоги ще тривають, які були схвалені раніше, але Європейський Союз через обструкцію угорського прем'єр-міністра пана Віктора Орбана не зміг схвалити подальшу програму допомоги Україні, багаторічну велику програму на 2024-2027 рік. І тому британці тут роблять такий символічний крок і чітко наголошують на тому, що вони значною мірою дуже часто йшли, саме робили цей перший крок. Вони першими надали, як я вже згадав, крилаті ракети з французами. Вони першими ще до французів надали важкі бойові танки Challenger 2, вже потім Німеччина погодилася надавати Україні «Леопарди» і США погодилися надавати американські танки «Абрамси». Тобто йдеться про те, що британці вчергове хочуть показати приклад Заходу і бути зразком подальшої твердої допомоги Україні.
Пане Богдане, восени минулого року Телеграф писав про те, що в військових колах британських стверджують, що країна вичерпала свою можливість надавати військову підтримку. Я цитую: «Ми віддали майже стільки, скільки могли собі дозволити. Ми продовжуватимемо забезпечувати обладнанням, але зараз їм потрібні такі речі, як засоби протиповітряної оборони, боєприпаси. Ми все це вичерпали», каже високопоставлене джерело військовій сфері на умовах анонімності. Як це тоді зрозуміти? І що змінилось?
Це треба зрозуміти так, що насамперед преса завжди береться за гострі, так би мовити, теми. І також зважайте на те, що йдеться про неназвані джерела, які також беруться деколи речі коментувати гостріше, ніж собі це дозволяють посадовці, які роблять конкретні кроки. Так, звичайно, те, що Україні виділені значні обсяги допомоги, і це впливає, очевидно, на арсенали і Великої Британії, і інших країн, звичайно так, але з іншого боку, виробництво триває. Внаслідок цієї агресії Росії виробництво зброї в західних країнах і в Британії, очевидно, нарощується також. І деякі речі, такі, наприклад, як дрони, про які я згадав щойно, розповідаючи про нову британську допомогу, вони донедавна їх ще не існувало, тобто вони не могли зникнути, тому що їх ще не було. Це речі, нові речі, які роблять, які розробляють, які лише тільки стають до виробництва. І той факт, що Британія сьогодні оголошуючи цю допомогу, також підкреслює про спільне виробництво, про нові потужності, про вироблення цих речей саме британською оборонною індустрією, показує, що так, можливо, дещо з арсеналів, так би мовити, що було там раніше лежало і збирало пилюку, вже відправили, але це не означає, що допомога вичерпалася.
Так, це почнеться з квітня, так? Тому, ну, з початку цей військовий пакет на наступний фінансовий рік, який почнеться.
Так. Тому що в Великій Британії фінансовий рік не співпадає з календарним. У Великій Британії фінансовий рік починається і закінчується у квітні. Отже, до квітня 2024 року діють ще бюджетні зобов'язання, схвалені раніше, тобто Україна і далі буде отримувати ту допомогу, яка визначена у британському бюджеті до квітня, а далі буде діяти оцей новий пакет, оголошений сьогодні.
А який сигнал це для Москви і для всієї вісі зла?
Я думаю, що ви самі чудово, чудово розумієте, який це може бути сигнал, і глядачі українські також розуміють. Найголовніше, скажімо, що можна чути від західних, скажімо, політиків, від західних коментаторів, можливо, це я можу додати зі свого боку, це те, що у Москві, очевидно, сподіваються, чекають, тягнуть для того, щоб показати, що підтримка України може вичерпатися в той час, коли бажання Росії воювати, бажання загарбувати, бажання вбивати людей і так далі, не вичерпне. Насправді, цей крок, це оголошення Великої Британії сьогодні і інші оголошення, які ми будемо, очевидно, чути незабаром від інших західних партнерів, це ще одне намагання показати Москві, що бажання допомагати Україні не вичерпується, не зважаючи на очевидні виклики, які зараз постають у світі, на ті, скажімо, війни, які зараз вирують на Близькому Сході, де західним країнам, і, зокрема, Великій Британії, також доводиться на них витрачати ресурси.
Зрозуміло. Дякуємо вам за включення в наш ефір. Дякую за ваш коментар. Нагадаю, з нами на зв'язку був європейський кореспондент Української служби «Голосу Америки» в Лондоні Богдан Цюпин.